Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 125 150 особин за добу 1200, танків 11 256 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 345 одиниць, артилерійських систем 33 628 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1520 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1225 одиниць, літаків 427 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 69 632 одиниці за добу 390, крилатих ракет 3859 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 64 188 одиниць за добу 145, спеціальної техніки 3977 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!